Уяви собі, ти несеш на плечах важкий рюкзак. День за днем, рік за роком. Спочатку він здається терпимим, потім важким. І зрештою ти вже майже не можеш рухатися, але вперто продовжуєш нести його. Бо віримо, що інакше не можна, бо так прийнято, бо так треба. А тепер уяви іншу сцену. Ти раптом зупиняєшся, знімаєш цей рюкзак і вперше за довгий час вирівнюєш спину, дихаєш на повні груди і відчуваєш, що насправді можеш іти швидше, легше, впевненіше. Ось про це буде наша подорож. Не до нових досягнень чи зовнішніх перемог, а до внутрішньої свободи. Свободи, яка народжується тоді, коли ми вчимося відпускати те, що нас руйнує. Ми поговоримо про ті речі, які треба викинути з власного життя, навіть якщо спершу це здається боляче. Бо іноді відмовитися складніше, ніж боротися. Але саме в цьому і є справжня сміливість. Перше. Не пояснюй тим, хто робить тобі боляче. Знайома ситуація. Хтось образив тебе, сказав щось принизливе або знехтував твоїми почуттями. І перша реакція – довести, пояснити, виправдати себе. Ми починаємо витрачати години, дні, іноді роки на те, щоб переконати іншого. Ти не правий, я заслуговую на повагу. Але істина в тому, що пояснення не працюють там, де немає бажання чути. Людина, яка вже вирішила завдати болю, не шукає правди. Вона шукає влади. Кожне твоє слово в такій ситуації – це паливо для чужої зверхності. І навіть якщо ти виглядаєш переконливо, у глибині душі все одно відчуваєш виснаження. Тому стоїчна порада проста – не грай у цю гру. Зроби паузу, зберігай спокій і замість пояснень скеруй енергію на себе. Це не означає дозволяти знущання. Ні. Це означає поставити чітку межу. Мої дії – це моя справа, моє серце – це моя територія. І я не зобов'язаний виправдовувати свій вибір перед тим, хто мене принижує. Може настати день, коли та сама людина звернеться до тебе по допомогу. І ти матимеш вибір – сказати так або сказати ні. І твоя відмова, спокійна і коротка, буде сильнішою за будь-які довгі промови. Бо вона показує, ти більше не граєш за чужими правилами. Уміння не пояснюватися – це не холодність, це зрілість, це внутрішня гідність, яка не потребує чужого підтвердження. Друге. Відпусти непотрібні цілі. Світ навколо кричить «досягай більше, працюй швидше, будь успішнішим».
І ми часто піддаємося цій гонитві. Ми ставимо десятки завдань, плануємо масштабні проекти, женемося за результатами, які насправді не приносять радості. Але чи всі ці цілі твої? Задумайся, чи не буває так, що ти працюєш заради картинки в очах інших? Чи не стаєш заручником чужих очікувань? Інколи ми женемося за тим, що суспільство вважає успіхом, і забуваємо, що для нас справді важливо. Відмова від непотрібних цілей – це не поразка, це стратегія, це сміливість чесно визнати – ця гонитва не моя, цей результат не вартий моїх сил, я змінюю маршрут. Стоїк скаже – краще мати одну ціль, але ту, що вкорінена в тобі, ніж десяток чужих, які виснажують і залишають відчуття порожнечі. Тут важлива ще одна річ – роби це тихо. Не потрібно звітувати перед усім світом, не потрібно пояснювати, чому ти змінив курс. Твої справжні мотиви мають належати лише тобі. Бо коли карти розкриті на стіл, завжди знайдуться ті, хто захоче втрутитися в твою гру. Бережи свої плани, захищай їх, як найцінніше насіння. Воно проросте тоді, коли прийде час. Ці два кроки здаються простими, але саме вони запускають глибинний процес. Бо щойно ти перестаєш пояснюватися перед вороже налаштованими людьми і відмовляєшся від зайвих цілей, у твоєму житті з'являється простір. Простір для того, що справді твоє. Простір для свободи. І тепер запитай себе, що в моєму рюкзаку зайве, що я несу роками лише тому, що боюся відпустити? І чи не настав час нарешті зняти цей тягар і зробити крок легше? Бо саме тут починається справжня мандрівка. Третє. Не розкривай світові свої стосунки. Подумай, твої стосунки – це не новинна стрічка, не тема для обговорень у компанії і точно не серіал для глядачів. Це сад. Сад, у якому ростуть найтонші почуття, найкрихкіші емоції, найсокровенніші миті. І цей сад лише для двох. А тепер уяви, що ти впускаєш у нього натовп. Люди топчуть землю, рвуть пелюстки, зазирають у кожен куток. Залишається хаос. Саме так стається, коли ми починаємо розповідати іншим про свої сварки, про розриви, про інтимні подробиці. Ми втрачаємо щось значно більше, ніж довіру. Ми втрачаємо гідність. Зізнайся собі, як часто ти хотів виговоритися? Розповісти другу чи подрузі, що відбулося? Знайти підтримку? Це природно. Але питання в іншому, чи справді це допомагає? Чи не стає ще гірше після десятка сторонніх порад і коментарів?
Коли ми виносимо на люди те, що повинно залишитися в саду двох, ми відкриваємо двері для чужих оцінок і суджень. А вони рідко бувають доброзичливими. Тому справжня сила у тиші, у вмінні говорити з собою, а не з натовпом, у вмінні розбиратися всередині, а не шукати співчуття зовні. Якщо серце болить, дай йому час. Якщо думки рвуться назовні, запиши їх у щоденник, виговорися на папері. Але не розкидай свої рани перед сторонніми, бо вони не зцілять, вони лише залишать шрами глибшими. Четверте. Стримуй прояви гніву й роздратування. Скажи чесно, скільки разів ти потім шкодував про слова, сказані на емоціях? Про крик, про жорсткий тон, про різкість? Гнів має одну властивість – він завжди з'являється швидше, ніж розум. Але саме тут і починається справжня дисципліна. Коли стоїки говорили про самоконтроль, вони мали на увазі не холодність, а силу. Силу не дозволяти чужим словам чи обставинам управляти тобою, бо коли ти втрачаєш контроль, ти віддаєш кермо своїх дій комусь іншому. Подумай так. Твій гнів – це енергія. Величезна, палаюча, іноді руйнівна. Якщо ти даси їй вибухнути в словах, вона випалить довіру, стосунки, атмосферу. Якщо ж ти спрямуєш її в дію, у спорт, роботу, навіть у прибирання дому, вона перетвориться на твою силу. Навчися паузі. Ось головний секрет. Відчув, що всередині росте вогонь? Зроби вдих. І ще один. Не поспішай відповідати. Скажи собі, я вирішу пізніше. І ця коротка пауза вже врятує тебе від багатьох помилок, бо втрата контролю робить тебе вразливим, а спокій, навпаки, робить тебе непохитним. Люди, які кричать, здаються сильними. Але насправді вони беззахисні перед своїм гнівом. Людина, яка мовчить і тримає рівновагу, ось де справжня сила. П'яте. Уникай поширення негативних суджень. Уяви розмову. Компанія друзів, робочий колектив, знайомі. І хтось починає говорити погано про іншого. Ти приєднуєшся. Спершу це здається безневинним. Просто думка, просто коментар. Але придивися, атмосфера вже змінюється. Довіра тане, повага зникає. І водночас знижується і твій власний образ. Бо кожне твоє слово про когось іншого – це дзеркало. Люди слухають і роблять висновки. А як він говорить про мене, коли мене немає? Стоїчна мудрість проста. Якщо ти не можеш сказати щось добре, промовчи, бо мовчання іноді важливіше за сотню чесних негативних коментарів. Тут працює простий тест. Перед тим, як щось сказати, спитай: хотів би я, щоб так сказали про мене?
Якщо відповідь «ні», значить, ці слова не мають права вирватися назовні. Так, бувають люди, з якими складно, тоді краще віддалитися, обмежити спілкування, ніж на кожному кроці підкреслювати їхні мінуси. Бо негатив, який ми сіємо, завжди повертається до нас. І ще одне. Уміння стриматися не робить тебе безхарактерним. Воно робить тебе господарем власних слів. А слова – це завжди насіння. Вирішуй сам, що ти сієш, бур'яни чи плоди довіри. Шосте. Припини порівнювати себе з іншими. Це одна з найпідступніших пасток. Вона здається невинною. Ось у нього більше грошей, у неї гарніша сім'я. Той мій ровесник уже досягнув більшого. Здається, що так ми мотивуємо себе. Але правда інша – ми тільки виснажуємося. Кожна людина живе унікальним життям. У когось шлях короткий і прямий, в іншого – звивистий, з купою перепон. У когось старт був легким, із підтримкою сім'ї. Інший починав із нуля. І коли ми звіряємо свій шлях із чужим, ми не враховуємо цих деталей, ми бачимо лише картинку, фасад, верхівку айсберга. А знаєш, що найгірше? Постійні порівняння крадуть у нас найцінніше – вдячність. Ми перестаємо помічати те, що вже маємо. Забуваємо про власні маленькі перемоги, бо вони не такі яскраві, як у інших. Спробуй просту практику. Замість того, щоб питати себе, чому я не там, де вони, запитай, де я сьогодні порівняно з учора. Це зовсім інша перспектива. Вона розкриває не брак, а прогрес. Не слабкість, а силу. Стоїки нагадували, чужий шлях – не наш компас. Єдиний компас – це власні цінності, власна дорога. Сьоме. Будь свідомим у соцмережах. Соцмережі – це як величезна виставкова зала. Кожен виставляє на полицю найкраще – усмішки, відпустки, покупки, досягнення. А наш розум сприймає це як правду. І тоді ми починаємо міряти своє закулісся чужими постановочними кадрами. Уяви, ти читаєш книгу свого життя. В ній є все – і світлі глави, і складні розділи. А потім заходиш у соцмережі і відкриваєш бібліотеку чужих книг. Тільки там суцільні обкладинки, яскраві цитати, відредаговані уривки. І ти порівнюєш їх із власними чорновиками. Як ти думаєш, хто переможе в такому порівнянні? Ось чому важливо не дозволяти цим глянцевим історіям отруювати наш настрій. Соцмережі можуть бути корисними для зв'язку, натхнення, пошуку ідей. Але коли ми безконтрольно гортаємо стрічку, ми перетворюємося на заручників чужих життів. Що робити?
По-перше, встанови межі. Визнач конкретний час для перевірки соцмереж. Вранці, у перерві, ввечері. Не будь постійно онлайн. По-друге, запитуй себе, навіщо я зараз відкриваю стрічку? Якщо відповідь «просто вбиваю час», зупинись. Твій час надто цінний. По-третє, вмій помічати, як це впливає на твій настрій. Якщо після перегляду відчуваєш пригніченість чи заздрість, це сигнал – зроби паузу. Вийди на вулицю, візьми книжку, зроби щось у реальному житті. Соцмережі – це інструмент. Але чи вони служать тобі, чи ти служиш їм, залежить від твоєї свідомості. Восьме. Не шукай постійного схвалення. Це одна з найпідступніших ілюзій. Ми починаємо вірити, що наша цінність залежить від лайків, похвали, чужого молодець, наче ми актори на сцені, які без глядачів не існують. А тепер уяви, ти сходиш зі сцени. Тиша. Немає оплесків, немає критики, і залишаєшся лише ти наодинці зі своїм внутрішнім голосом. Чи вистачає тобі цього? Чи вмієш ти сам собі сказати «я вартий»? Багато людей бояться цієї тиші, бо вона оголює правду, ми занадто залежні від чужих оцінок. Але саме в цій тиші народжується справжня свобода. Запитай себе, я роблю це, бо справді хочу, чи бо чекаю, що мене похвалять? Це питання відсікає ілюзії. Бо якщо відповідь друге, значить ти граєш чужу роль. Тренуй іншу практику, цінуй маленькі власні перемоги. Не чекай, поки хтось їх визнає. Зробив крок уперед, відзнач це. Помітив свій прогрес, порадуйся. Самоповага народжується з таких дрібниць. І ще одне. Оточи себе людьми, які підтримують твою справжність, тими, перед ким не потрібно вдягати маски. Бо саме такі стосунки допомагають утримати баланс, коли навколо суцільні глядачі. Дев'яте. Будь мудрим у завершенні стосунків. Стосунки – це завжди більше, ніж слова «разом» чи «окремо». Це простір. Такий собі сад, у якому росте довіра, турбота, близькість. І коли цей сад починає занепадати, ми переживаємо біль. Це природно. Але важливо пам'ятати, те, що було між вами, це ваша спільна історія. Вона належить тільки вам двом. Буває спокуса розповісти все друзям, знайомим, виставити в соцмережі «ось чому ми розійшлися». Хочеться виговоритися, знайти підтримку, довести свою правоту. Але чи справді це допомагає? Чи не перетворюється твій сад на натовп людей, які топчуть його слідами цікавості? Стоїчний шлях інший. Це шлях поваги й тиші.
Закінчилися стосунки. Дай собі час прожити біль. Але не винось на загал кожну деталь, бо кожне твоє слово назовні – це уламок, який ранить і тебе, і того, хто був поряд. Замість того, щоб шукати виправдання, постав собі питання. Що я зрозумів завдяки цим стосункам? Чого навчився? Що це показало мені про мене самого? Навіть найгірші моменти залишають уроки, і якщо їх прийняти, ти виростеш. Справжня зрілість – це завершувати без гучних сцен, без публічних скандалів, без потреби виставити когось винним. Це завершувати з гідністю і з повагою не лише до іншого, а й до себе. Десяте. Відпусти нереалістичні очікування. Уяви своє життя як подорож на кораблі. Кожне очікування – це парус. Одні паруси ловлять вітер і несуть уперед. Інші – занадто великі, занадто важкі. Вони чіпляють бурю і ведуть корабель убік, у безодню розчарувань. Нереалістичні очікування схожі на карти з міфічними скарбами. Вони змушують нас гнатися за тим, чого немає. Ідеальний партнер, ідеальна кар'єра, ідеальна версія самого себе. Ми женемося, витрачаємо сили, а потім відчуваємо провал. Звідки вони беруться? Часто із суспільства, медіа, культури. Нам показують красиву картинку і нав'язують. Ось так треба жити. І ми починаємо вірити, що тільки досягнувши цього образу, будемо щасливі. Але правда в іншому. Щастя – це не вершина. Це процес, це шлях із помилками, маленькими перемогами, зигзагами. І коли ми приймаємо це, ми знімаємо з себе кайдани ілюзій. Важливий крок – навчитися ставити реальні цілі. Ті, що відповідають твоїм можливостям і твоїй сутності, і відзначати навіть маленькі досягнення. Бо кожен крок уперед – це вже перемога. Запам'ятай, подорож не менш важлива, ніж пункт призначення. Відпускаючи нереалістичні очікування, ти дозволяєш собі йти природно, без надриву. І тоді життя відкриває тобі несподівані радощі, яких не було на твоїй карті ідеалів. Одинадцяте. Не бери участі в плітках і поширенні негативу. Здавалося б, що тут такого? Посидіти з колегами, обговорити когось, пожартувати за чужий рахунок. Але кожне таке слово – це насіння. Добрі слова сіють довіру й тепло, негативні слова сіють підозру, образи й конфлікти. І якщо подумати, плітки – це бур'яни, які дуже швидко ростуть і душать усе корисне. Поглянь на це інакше. Коли ти говориш щось погане про іншого, ти не зменшуєш його, ти зменшуєш себе. Бо люди слухають не лише зміст, а й тон. Вони запам'ятовують, ось як він говорить про інших, а як він говорить про мене за спиною.
Є просте правило. Перед тим, як щось сказати, зупинись і спитай: я б хотів, щоб так сказали про мене. Якщо ні, не кажи. Краще змінити тему. Краще знайти добре слово про людину, навіть якщо воно маленьке. Бо кожне таке слово – це теж насіння. І саме від тебе залежить, що буде рости в твоєму полі – бур'яни чи квіти. Відмова від пліток – це не слабкість, це вибір. Вибір жити так, щоб твої слова піднімали, а не руйнували. І коли ти робиш цей вибір, ти не лише зберігаєш свою цілісність, ти подаєш приклад іншим. Ми пройшли довгу дорогу від дрібних щоденних звичок до глибинних внутрішніх рішень, від уміння тримати себе в руках до мистецтва відпускати те, що тебе тримає. Подумай ще раз, усе, що ми обговорили, це не теорія, це твоє життя, це речі, з якими ти стикаєшся щодня, люди, які тебе ранять, цілі, які виснажують, очікування, які руйнують, порівняння, що крадуть радість, соцмережі, які висмоктують увагу, плітки, що нищать атмосферу. Тепер уяви, як зміниться твоє життя, якщо ти хоча б частину цього відпустиш. Якщо ти навчишся казати «ні» там, де треба. Якщо перестанеш гнатися за чужим схваленням. Якщо залишиш за собою право мати власний шлях. Стоїки вчили. Ми не завжди можемо контролювати події, але завжди можемо контролювати свої реакції. І саме тут криється справжня свобода. Згадай момент, коли ти відчував внутрішній спокій, навіть якщо навколо вирувала буря. Згадай цю тишу в серці. Це і є доказ. Ти сильніший, ніж здається. Ти здатен витримати. Ти здатен зробити крок уперед, навіть якщо світ тягне назад. Ти не мусиш жити за чужим сценарієм. Ти не зобов'язаний доводити комусь свою цінність. Вона в тобі вже є. Вона твоя від народження. І тепер головне – не чекай ідеального моменту, щоби почати зміни. Ідеального моменту не буде. Є тільки цей день. Ця година, ця хвилина. Тільки зараз ти можеш зробити перший крок, маленький, але вирішальний. Відпусти одне зайве, виріши для себе, ось цього я більше не несу. І ти відчуєш легкість, бо свобода починається не тоді, коли ми здобуваємо ще більше. Вона починається тоді, коли ми відпускаємо. Пам'ятай, ти сильніший за свій страх, ти цінніший за будь-яке схвалення. Ти вільний настільки, наскільки дозволяєш собі бути собою. Це ключ, це твій початок. І тепер у мене прохання. Якщо те, про що ми сьогодні говорили, торкнулося тебе, не залишай це лише в голові.
Поділися своїми думками в коментарях. Напиши, яка з ідей найбільше зачепила саме тебе. Бо твої слова можуть стати підтримкою для когось іншого, хто зараз шукає відповіді. Постав лайк цьому відео, щоб воно дісталося до тих, кому справді потрібно почути ці слова. І підпишись на канал, якщо хочеш отримувати ще більше таких розмов, чесних, глибоких, про життя і про силу всередині нас. А головне, не просто слухай, дій, бо твоя свобода починається саме зараз.